Так, починаю проект новий стеклотекстоліта. Отака у нас полосочка. Е, отакі вже нарізані кусочки. Це у нас все йде під такі баночки акумуляторні. Ось її характеристики, кому цікаво. Таких баночок буде шістнадцять. Ось вони вже є. Е, був на замовлення виготовлений е, такий корпус з металу. Трошки була з доробками, тому що з самого початку трохи пішло все не так. Буде стояти така B M S далі двохсотамперна. Дуже хороші від B M S, вже не один раз використовую, мені подобається. Не знаю. Хтось Джекон любить, не знаю. Я, я і до цих нормально B M S відношуся. Е, навіть плюс те, що тут не треба ні кнопки, нічого для включення. Це теж, теж дуже добре, як, як по мені. Е, значить, сюди будуть вставати комірки. Тут уже є підкладка. Будуть з усіх сторін е, стеклотекстоліт е, прокладатись, між комірками буде прокладатись. Е, тут ще одна така полоска буде, теж вона стає сюди. І теж ці полоски будуть прижимати комірки зверху. З тої сторони ця частина буде прижимати комірки одна до одної. Все це буде накриватись такою кришкою з прохідних клем. На минулому акумуляторі встановлював, що тут стояли прохідні клеми, до них можна було прикручуватися вже навантаження. Тут, думаю, зробити проріз, вивести проводи і, наприклад, на Андерсон. Роз'єм Андерсон. Буде такий мобільний, не сильно великий, порівнюючи з минулим, який важив біля ста кілограмів. Це буде трошки вже поменше. Ну і ємності тут, звісно, поменше. В принципі, все це є. Є балансир провода. Навіть були куплені е, такі шини, гнучки. Вони, якщо їх взяти, погнути, вони гнуться туди-сюди. Тому що тут е, плетений мідний провід, якщо я не, не помиляюся. А, а може і ні. Але сам факт, що вони гнуться, вони еластичні. Ця конструкція буде влаштовуватись на рухомий транспорт, тому тут це як, як не можна буде актуально. Значить, так, оцак правильніше. В принципі, будуть такі захисні колпачки.
Буде гаєчки всі ці садитись. Ось такі клемки будуть встановлюватись на банки. Треба буде все це спаяти, обрізати по довжині, прокласти. Але поки що не вистачає декількох проводів. Ці провода це йдуть від самої B M S. Коли трошки підзберу це, поставлю, далі запишу. Так, ну що ж, підзібрав трошки акумулятор. Е, значить, прийшлося трошки дороблювати корпус, бо геометрія була не витримана. Зараз все більш-менш нормально, стінки рівні, вугли є. Далі вирізав такі кусочки. Тут міліметровий е, стеклотекстоліт е, всіх по периметру і між банками нуль п'ять. Тому що трошки по розмірам, щоб було все добре. В принципі, я думаю, цього буде вистачати. На такі у нас перетинки проклеїв резинку, щоб це все не підтирало нічого, все було м'якенько, все добре. B M S вже стоїть на цьому, кріплення площадка теж зроблена. Те, що можна буде на фіксаторі різьби, все інше, наприклад, на гроверах, я думаю, буде добре. Тому що, нагадаю, це акумулятор під на рухому техніку. З цієї сторони ці всі комірки піджимаються, зжимаються і тут притискається зверху. І, я думаю, буде тримати добре. На кришку теж вирізав такий шматочок діелектрика, хай буде, лишній не буде. І зараз прокладаю шини, розводить балансир провода. І все це теж на фіксатор різьби. І, в принципі, небагато залишилось. Все впирається в наявність там запчастин, наприклад, провода. Думаю, сюди шість А В Г робити. Струми будуть такі нормальні. Стандартний, як я показував, чотири А В Г. Ну, це якщо брати двісті ампер струму, так як заявлено цим. Тут такий струм ніколи не буде, максимум сто тридцять постійних. Так що можна набагато менші проводки робити. І клемки на балансир провода. Ось на ці провода обрізати, поцепити такі колпачки, гнучкі клеми, як я і казав раніше. Дуже хороша штука, до речі. Якщо у вас щось не, не сходиться, їх можна легко підігнути. Не, не потрібно прорізати тут отвори якісь лишні. Так як, наприклад, на отаких шинах. І плюс по матеріалу ці шини набагато краще, як по мені. І плюс же, звичайно, що вони нормально справляються з вібрацією. Так що будемо ставити такі. Плюс такі колпачки теж зручні. Далі трошки підзберу і покажу, як воно виглядає. Так, ну що, ще один етап збірки завершений. Шини повністю вдягнуті. Е, все послідовно. Ось так воно це все виглядає. Гаєчка, така шина гнучка, колпачочки. І все начебто нормально. Тут будуть виходи. Мінус буде йти на B M S-ку, і тут буде з плюсом виходити в цій частині два проводи, і на ній буде конектор. От так поки що виходить. Далі етап — це монтування балансувальних проводів, а саме відрізання по довжині, обжимання клем. Ну, така не сильно цікава робота, але дуже, дуже потрібна і дуже відповідальна. Тому що все должно бути все так, як треба. Зараз якраз покажу, що він показує наш акумулятор. Щупи, мінус, плюс п'ятдесят два і шість вольта. Так що збираємо далі, буде видно. Був куплений провід шість А В Г по пів метра червоного, пів метра чорного з запасом. І такі клеми на провід шість А В Г шістнадцять квадрат. Цікаво. Отаке. Дуже легко засувається, все входить. І такими клещами все це віджимається. Вибираємо потрібний нам діаметр гільзи, і все це дуже легко обтискається. Це у нас буде входити в акумулятор, а з іншої сторони буде такий роз'єм Андерса. На ньому теж такі контакти. шість А В Г теж дуже добре входить. Ці роз'єми, взагалі, наскільки я дивився, вони можуть витримати до ста сімдесяти п'яти ампер. Так що це те, що треба якраз мені. Отака це у нас друга частина. І чим круто, що вони, вони однакові і входять один в одного. Тобто нема так сторони, я так розумію, там, так як в ікс ті дев'яносто чи ікс ті шістдесят, що є папа, мама. Тут, в принципі, кожен з них може стати папою, мамою і таке.
Так що ж, далі збираємо. Так виглядає обтиснений кабель. Ще треба буде термоусадку сюди натягнути, щоб все було красиво. Хоча можна без неї, там все одно нікуди нічого не буде торкатися. Але для естетики, по феншую, натягну сюди термоусадочку, щоб було просто посадочне місце під гайку. Все це прикрутити. Це у нас плюсова клема, вона буде кріпитись прямо на банку і виходити сюди. Так що так. Так, треба, зроблю зараз ще чорний провід на мінусовий. І можна буде цепляти Андерсон. Все потроху, але впевнено рухається до фіналу. Ось вже проведені балансувальні провода. Кожна банка підключена до плюсової клеми. Десь треба було наростити ці два проводки. Ті проводки навпаки трошки обрізати. Але плюс-мінус все в допусках. Підключив я мінусову батарейку до БМС-ки. БМС-ка вже запускалась, навіть відбалансувала все і вже вимкнулася. Що ще залишається? Ще провести мінусовий контакт назовні і плюсовий контакт провести назовні. І роз'єм Андерсон. Плюс ці всі тунельчики я теж заклею зверху скотчем. До речі, всі проводки монтував на скотч, дуже зручна штука. Просто прокладати дуже круто. Тут, звісно, можна було все це перекласти на цю сторону і не робити тут. Але так швидко увлекся це все робити, що, в принципі, не побачив цього спочатку, а потім вже не захотілося переробляти. Буде по дві сторони йти, трошки не, як сказати, не, не так естетично, але саме головне, що це працююча схема і все буде добре. Все залишилось тільки просвердлити отвори, вставити провода, вивести на, назовні і зробити конектор. І акумулятор, в принципі, буде готовий. Продовжуємо. Так, ну що ж, зараз підключився до B M S через Bluetooth. Ось відобразилось це B M S. Натискаємо на неї і бачимо, що на п'ятдесят відсотків заряджений акумулятор, залізофосфат, п'ятдесят два і шість вольта. Тут уже показує ємність, так як я е, ємність вже налаштував цих банок, це сто тридцять ампер годин. Температуру можна побачити, можна побачити, що зараз шістнадцять банок відобразилось, йде активне балансування. З банки в банку переганяє напругу. Можна побачити тут в різні версії програми.
і всього іншого. Можна обновляти ці програми, я таким ніколи не займаюся. Воно працює, для чого його оновлювати, не знаю. Більше ємності акумулятора від цього не стане, як по мені. А знаючи китайських друзів, то вони можуть щось підкинути при кожному оновленні. Тут можна побачити, що можна включати розрядку-зарядку, змінювати назву. Ну, в принципі, таке примітивне. Щоб зайти у налаштування, вводимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, нажимаємо Confirm. І тут можна побачити вже більш детальні характеристики. Можна налаштувати перший параметр – це максимальний заряд одної банки. Для довгого життя акумулятора рекомендовано зменшити його, ну, я не знаю, хоча б до трьох і шести вольт. Десь так. І, в принципі, можна виставити максимальну захист по максимальному напрузі, по мінімальній напрузі, по різнобію банок по напрузі, це все нуль вісім вольт, оскільки якщо більше буде, акумулятор буде вирубатись. Максимальний струм зарядки, розрядки. Зарядки у нас сто тридцять стоїть, ну такого у мене зарядного нема, ніколи не буде, мабуть. Розрядка двісті ампер, ну, типу як B M S, але це дуже критична напруга. В принципі, таке. Інші параметри можна тут, в принципі, погратись, але по замовчуванню, в принципі, це вже повністю робочий акумулятор. Так, ось зібрав акумулятор, B M S світиться, все підключено, проводи плюсовий і мінусовий вивів. Тут ще треба буде заробити, щоб вони не перетиралися. Щось десь під, піджать, взяти на фіксатор різьби кожну гаєчку, тому що, повторюю, це акумулятор для техніки, яка рухається. Якщо б це був якийсь домашній варіант, тут взагалі можна було б без половини, не так дуже окремо підходити до кожної частини, щоб ніде нічого не люфтило, не теліпалося, щоб провід ніде не перетирався, бо це тут критично. Для домашньої збірки взагалі там все дуже набагато простіше, швидше і все таке. Ось так вийшло. Тут у нас Андерсон. Хто не знає, як, як пінується Андерсон. Ось у нас є такі два контакти. І виходить оцими контактами вниз, оцим зацепом вниз, потрібно ввести з цієї сторони, щоб він зацепився за оцю, за цю металеву полоску. От ви його всуваєте туди, він зацепається цим краюшком сюди, це значить правильно.
І так вони дуже легко все збирається. Не міг показати, тому що дуже незручно його, по-перше, треба обжимати, а потім, потім вийде щось таке. Ось можна подивитись готовий результат, як, як воно є. Що це те, що ви обжимаєте, воно поверх йде той пластини металевої і зацепається на самому краю. Отак воно повинно бути. От такий вийшов сьогодні акумулятор. Це по знайомству. Коштів ніяких я за це не отримав. Просто вирішив допомогти людям, чому б і ні. Так що ось таке вийшло. Всі проводки закриті, щоб ніде нічого. Все дуже те, що може відпасти, відкрутитись на фіксатор різьби прикріплений, там, де є гроверки, якісь шайбочки, все можна, в принципі, і так залишити. В принципі, і на цих гаєчках, ті, що прикручують шпильки, теж є це гайки не прості, а з гроверною шайбою такою. В принципі, вони теж можуть, ну, не можуть сильно відкручуватись, але краще взяти його на фіксатор і не паритись. Так що таке, в принципі. Так що дякую за перегляд. Такий акумулятор може скласти будь-хто взагалі. Було б бажання. Взагалі нічого, нічого складного, все дуже просто. В принципі, тільки більше справ по самому корпусу, щоб все це було ідеально підгонено. Тут у мене вийшло міліметровий лист текстоліту, тут пів і тут пів, нуль п'ять міліметрів. І, в принципі, все дуже плотненько зайшло, все тугенько. Піджав з цієї сторони, піджав зверху, накриється ще цією кришечкою. І, в принципі, можна буде віддавати.